На п'ятому поверсі музею Сан-Франциско є дуже цікавий тунель. Коли йдеш ось так, то він чорний. Дуже цікавий, але одноколірний. А коли доходиш до кінця, розвертаєшся, то він виявляється ось таким. Дуже класний, але ще цікаво ось що. Дивіться, що внизу. Внизу метрів, не знаю, тридцять, тридцять п'ять.
А оце, друзі, той самий місточок, по якому я оце нещодавно ходив, знімав для вас відео. А це він знизу, з першого поверху. Ось ото в вестибюлі SFMoMA. Вон собі люди ходять і роблять такі самі відео.